Вітаю вас на каналі КРИПТО UA, і сьогодні у мене для вас неймовірні новини. Топова українська біржа WHITEBIT нарешті запустила свій власний токен W B T. Токен розроблений як повноцінний інфраструктурний продукт, який об'єднає екосистему WhiteBIT з новими біржовими проектами, створеними на її основі. W B T стане проєктною платформою для десятків тисяч блокчейн-стартапів, а також корисним і надійним активом, зберігання якого надає численні переваги користувачам WhiteBIT. Насправді подія доволі таки очікувана, але все-таки ми дуже і дуже радіємо цій події, тому що WhiteBIT – це дійсно велика і крута українська біржа, яка повноцінна біржа без всіляких там напівмір. Власне, тут є маса різноманітних продуктів, не тільки спотові торги, також є ф'ючерси, партнерська програма, великі соціальні мережі. І можна сказати, що запуск цього токена – це великий прорив і великий старт майбутнього цієї платформи. Стосовно того, які ж переваги у V T B ми можемо відмітити, це щоденні безплатні A M L перевірки, безплатні зняття токенів E R C двадцять Ethereum, підвищені винагороди у рамках реферальної програми, сумісність з мережею T R C двадцять, яка запуститься зовсім скоро, регулярне спалювання і тим самим підтримка ціни, щоб ви не втрачали свої кошти, наявність фондів на випадки втрати капіталу та виплати збитків. Також маємо поступове розблокування токенів протягом наступних трьох років, тобто сам проєкт на доволі дальню перспективу і немає такого, що токен буде закинутий. І, власне, ключове і головне – це інтеграція з продуктами екосистеми WhiteBIT. Кожен токен має мати ціль, кожен криптовалютний проєкт має в собі мати ідею, те, до чого він буде йти і розвиватися. І цей продукт таку ціль має. Інтеграція з продуктами екосистеми WhiteBIT дозволить цьому продукту активно розвиватися і стати частиною великої і дуже крутої біржі. Власне, крім банальних переваг, ми можемо сказати, що WhiteBIT зараз розігрує велику партію цих токенів у своєму розіграші. Посилання ви, звичайно ж, знайдете у описі. З дат можемо відмітити, що продаж токенів розпочнеться чотирнадцятого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль. Стартова ціна одного W B T – це один і дев'ять доларів. Мінімальна сума купівлі двадцять п'ять W B T, а максимальна триста токенів. Отримають токени не всі бажаючі, ба більше того, навіть якщо ви потрапили в список перших покупців, ви не зможете придбати безкінечну кількість токенів, мінімальна і максимальна суми обмежені. Сам запуск токену відбудеться через свіжестворену платформу Launchpad на WhiteBIT, яку ви, власне, можете бачити на своїх екранах. Всі деталі стосовно цього Launchpad ви можете знайти на цій сторінці.
І спробувати придбати. Можете зареєструватися і не тільки отримати доступ до топової біржі, отримати можливість придбати цей токен одним із перших, а також, власне, підтримати українського виробника, український продукт, який дуже і дуже старається бути вагомим на цьому ринку. Максимум деталей стосовно таблиць, знижок, еквівалентів і можливостей ви також знайдете на сторінці лаунчпаду. Окремо відмітимо процедуру розблокування. Скарбничі токени будуть розблоковані протягом трьох років, починаючи з останнього раунду розблокування токенів Private Sale. Інтервали між раундами показані на ваших екранах. Точні дати будуть визначені після розгортання смарт-контракту та включення в наступні версії цього white paper. Токени команди та компанії будуть розблоковані в останньому раунді. Таким чином, обсяг перших трьох турів становитиме близько шістдесят відсотків скарбничих токенів, а останній раунд включатиме приблизно сорок відсотків. В результаті ми маємо той факт, що токени будуть заблоковані доволі довгий період і користуватися ми будемо лише обмеженою його кількістю. Тим самим, якщо попит буде великим, а пропозиція обмеженою, ціна буде точно зростати. Особисто ми командою доволі перспективно дивимося на цей проєкт і приймаємо участь у лаунчпаді. Думаємо, що у цієї біржі і конкретно у цього продукту все буде добре. Якщо вам цікаво, знову ж таки, всі посилання в описі, не забувайте про нашу телеграм-спільноту, всі роздачі, ейрдропи, лаунчпади і дуже багато іншого знайдете за лінком в описі. Дякую, що були тут, гарних вам інвестицій та всього вам найкращого.